Все добре. Ми знову сидимо в ванній. 11:30. Ми все ще сидимо тут. Найгірше те, що я вже майже дочитала свою книжку, мені лишилось зовсім трішки. Але дуже довга тривога, реально весь ранок сидимо, їсти хочеться. Мій сусід. Дощ, сніг, град, ракетна загроза. Тільки що вимкнули світло, а зараз знову вимкнули. Ми досі сидимо, вже 12:01. Лють! До речі, позаду, бачите, вчора з переліку набрала цілу миску води, хоча в мене на балконі і так стоїть 6 пляшок великих з простою водою. Я давно вже набрала. Ну, я ж смарт. Швиденько варю макарони. Тут в мене сніданок чемпіонів на швидкоруч. У мене вийшли сирні макарони, дві сосиски і мамині огірки. Всім смачного, а росіянам ні. Вирішила ще зварити компот з сушених яблук і тих ягід, тих самих ягід, які я морозила. У мене десь є відео. Пам'ятаєте? Отут в мене цілий склад в пакетиках, тут полуниця з цукром, треба, до речі, її вже їсти. Що чекати. Тут в мене мертвий банан, який вже тут лежить, не знаю, ще, певно, з минулого року. Я все не можу з нього зробити якісь панкейки або банановий хліб. Хочу його врятувати, щоб не викидати. Ви думали, я просто так морозила, а? Бачите? Тут моя мрія. Це, можливо, комусь здасться дуже тупим і непотрібним, але я цього хотіла. Я це купила. Ви готові? Я дуже великий фанат Гаррі Поттера, фільмів Гаррі Поттера, але я ніколи не читала Гаррі Поттера. І мені здалося це дивним, і мені здалося, що це треба виправити. Тому я вирішила зібрати колекцію з книг Гаррі Поттера від Абаби Галамаги. Дуже хотіла. І, типу, серйозно, читати воно ж завжди цікавіше, завжди більше деталей і тим більше... Я ніколи не читала Гаррі Поттера, уявіть собі. Тому я вже хочу це виправити і хочу зібрати всю колекцію, там є 7 частин. Я, правда, трохи протупила, тому що на сайті був збірник з всіх частин одразу видання Баби Галамага, всі зразу приїжджають, але там не було однієї частини, тому я буду замовляти окремо кожну.
Але я така задоволена. Я дуже в захваті, я дуже задоволена і не знаю, чому я не зробила цього раніше. Коли як не зараз. Мені здається, саме час радувати себе і здійснювати якісь свої давні мрії. Так, я все-таки купила всі частини Гаррі Поттера. Не можу знайти тільки третю про в'язня Азкабану. Ніде нема. Я пишу диплом. Диплом. Насправді, ніфіга не пишеться, відео теж не пишеться, тому я вирішила записати влог про те, як в мене нічого не пишеться. Зате моє лице знов покривається акне. І я знову пішла до дерматолога, яка знову виписала мені 1001 крем, яким я це все мащу, зволожую, лікую. Напевно, мене зрозуміють тільки люди, які, власне, мають якісь висипання. Вічно. Це просто вічно. Це вічний процес. Вічний. Розумієте? Записую, коли в мене буде урок з англійської, щоб не забути. Ще англійська, я ще англійську вчу, ви знаєте? Англійська це взагалі. Зараз просто такий період, коли всі часові форми вже якби вивчені, і треба вміти їх відчувати в тексті. І це просто... Це, до речі, дуже дивно. Мене завжди цікавила оця тема, чому ми вчимо англійську з школи, там, з 4 класу, чи з якого ми її вчили, але говорять англійською, чи хоча б розуміють англійську, чи речення можуть зв'язати англійською, ну, одиниці. Але я вчу. Я вчу, бо я хочу знати. Дуже складно, але я вчу. Ладно, все. Я додивлюсь відео на YouTube і берусь писати диплом. Обіцяю. Я включусь, коли напишу 3 сторінки. Отак. Мені подано, що я маю випити і відчути нотки Rose Hip. Не знаю, що це таке, але я так розумію, щось від троянди. Каркаде, Chocolate Truffle, Red Wine. О! Red Wine – це те, що треба зранку.
Ех, обман, всюди обман, пише Red Wine, а нема тут ніякого Red Wine. Не знаю, я не уявляю своє життя без кави, але чесно, я взагалі не експерт. Взагалі, я знаю люди, які заходять в кав'ярню і кажуть, дайте мені Гватемалу, якесь там обсмаження. Я не з тих людей, хоча я би хотіла розбиратись, вміти і розуміти, що я п'ю. Ну, типу, кава, приємний такий кислуватий післясмак, кислувато гіркуватий, але гіркуватий по-доброму, якби приємна така гірчинка. Смачна. Хотіла показати вам, як я погнула свою лопатку. Я просто взувалася, нічого такого з нею не робила, просто от взулася один раз, і вона така слабачка. На ваших очах стається просто щось неймовірне, нереальне, шок, сенсація, щойно, негайно, диво. Я виходжу з дому. А куди я виходжу? Я виходжу на пошту, бо тільки смс-ка з нової пошти може мене підняти з місця. У мене є чудесний водонепроникний шопер. Все, погнали. Скину куртку, бо щось дуже спекотно сьогодні. Що тут, запитаєте ви? Я вам скажу, от кажуть, що зима буде дуже важка, складна, треба готуватись, треба утеплюватись. І в мою світлу геніальну голову приходить ідея, що мені дуже потрібна цієї зими ось ця річ. Я вже бачу. Вам не ясно, що це? Я зараз розкажу детальніше. Вибачте, це в мене вже, ну, як вам сказати, це грілка коала. Грілка коала має мене врятувати цієї зими. Я тут подивилася цю прекрасну коалу і одразу кажу вам, якщо раптом хтось подивиться це відео і захоче купити собі грілку коалу, не купуйте в цього бренду, тому що дуже погана якість, як на мене. Ну, типу, тут, дивіться, я не думаю, що вона так має бути. Я її вивернула, тому що хотіла попрати цей чохол, і вона, типу, вся така. Типу, от, я отак зробила, тут сніг.
Дуже дякую, що ви дивитесь мій контент і підписані на мене. Не підписуйтесь, будь ласка. Йой, я забула камеру виключити. Йду грітись. У нас немає світла з обіду, тому я лежу і читаю Гаррі Поттера. Я просто в шоці з того, наскільки тут багато цікавих деталей, яких не було в фільмах. Чого я просто раніше це не зробила. Це дуже цікаво. І дуже вчасно, до речі, я купила ці всі книжки. До речі, цього епізоду, де Герміона ремонтує окуляри Гаррі в потязі, де вони вперше зустрілись, тут нема. Окулюс репара, чи як там вона казала, <laughs> нема тут такого. Дуже цікаво. Взагалі, ніби по-новому ниряю всю цю історію. Сувора й вимоглива вона ще до початку уроку поставила всіх на місце. Трансфігурація – один із найскладніших і найнебезпечніших розділів магії, які вивчають у Гоґвортсі, сказала вона. Той, хто порушить порядок у моєму класі, негайно з нього вийде і вже ніколи не повернеться. Я вас попередила. Вгадайте, про кого це? Трансфігурація. Дуже сувора викладачка в Хогвартсі. Хто це? Напишіть. Побачимо, хто тут фанат Гаррі Поттера. У мене просто закипіла голова. Я вийшла. Я йду на двір, йду гуляти, пити каву. Бачитись з Настею, звісно. Ангели співають. От я йду серйозно така пані вулицею, але ніхто з перехожих навіть не підозрює, що в мене шкарпетка має вуха. Тик, тик. О, цей, схоже, вже підозрює, він тут побачив, як я говорила. <laughs> Я просто прийшла раніше, я чекаю Настю. Яке гарне небо. М? А ще в мене сьогодні міні-свято, тому що мені вдалося заплестись. Щось там я наплела, закріпила заколками, але це зібралось докупи. Шок. Ми їмо. Дякуємо за увагу. Ви це бачите? На дворі настала ніч. Це я так вийшла з хати. Я йду по вулиці і намагаюсь сказати своє прощання з вами, і в мене не виходить. <laughs> Я вже третій раз намагаюся сказати вам дякую. Дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною. Серйозно, дуже дякую. Палець вгору цьому відео швиденько, бо я стараюсь. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Будьте щасливі і всім 36,6. Па-па!